Богатирство говоримо, ви також і в політиці є, ви і в фільмах знімалися. Що з того всього вам найбільше кайф приносить, скажімо так? З того всього, чим ви багато займаєтесь?
Ну, ми зараз не жартуємо.
Так.
Ні, якщо можна, будь ласка.
Ми зараз не жартуємо, тому що на, на це запитання потрібно відповідати абсолютно серйозно.
Не здумайте пожартувати. Так, так.
Е, в кожній сфері є, є свої плюси. Е, в спорті ти кайфуєш по одному, акторська діяльність це, це зовсім інше, але також цікаво. Хоча і деколи буває нудно. Якщо хтось з вас знімався в кіно, ніхто ніколи, ніколи не знімався.
Таке носили щось.
Ну, от зі ста відсотків, коли ти присутній десь там, то ти буквально десять-п'ятнадцять відсотків загального свого часу знаходишся в кадрі.
М.
Решту часу ти знаходишся десь або в гримерці, або на майданчику, але не в кадрі. Тобто це, це дуже цікаво, це дуже цікаво, але це складно і буває нудно. Якщо говорити про депутатство, це доволі цікаво.
Так.
Це доволі цікаво. Я навіть не думав, що воно настільки захоплююче. Чому? Тому що, якщо ви знаєте різницю між депутатами, які пройшли по списку до Верховної Ради, і депутатами-мажоритарниками.
Мажоритарники без партії.
Ні, це по, регіо... по регіонах. Мажоритарки це...
Ні, вони можуть бути, вони може, вони можуть
Давайте не заглубляти.
Дзюнько, мажоритарки це по округу йдуть.
бути е, людьми, які входять до тієї чи іншої партії, політичної партії. Я, от, наприклад, безпартійна людина.
Ага.
Я не являюсь членом будь-якої партії.
Не обідно вам?
Але я є депутатом-мажоритарником. Це означає, що мене вибирали на окрузі, мене вибирали люди, я не прийшов по списку партії.
Так.
Ось. І тому в тебе є, окрім роботи у Верховній Раді, ще є таке зобов'язання працювати в комітеті, тому що при Верховній Раді є багато комітетів, кожен собі вибирає сферу і напрямок, з яким він працює, чи то фізична культура, чи, можливо, сільське господарство, хтось по енергетиці пішов спеціаліст і працює в тому комітеті. Окрім ось цієї роботи в Верховній Раді, в комітеті, як я вже сказав раніше, є ще робота у мажоритарників на окрузі. В тебе є цілий округ, в тебе є декілька територіальних громад. Це вислухати кожного голову територіальної громади, попрацювати напряму зі старостами, поїхати послухати якусь тітку припарену.
Так, припарено все.
І це також треба робити.
І не казати, що вона припарена, правильно?
Розумієш?
Ну, в очі хоча б.
Е, ну, на, на, насправді так. І це, і це дуже складно. Насправді.
А який округ?
Тому в кожній роботі є, є свої плюси. І, і все, чим би ти не займався, окрім того, чим займаєшся ти підгляданням, розумієш?
І мінус.
От.
Це просто машинально.
Чекай, а який округ?
Це все цікаво.
Е, Всюди,
Це Івано-Фран... це Івано-Франківщина, вісімдесят сьомий виборчий округ.
Іван.
В мій, в мій округ, вибач, я вже закінчу, входить м- Надвірна, Яремча, Делятин, Ворохта,
всюди є свої плюси.
Тут таке все гарне.
Паляниця, там, де Буковель.
Да, дуже гарно.
Ось це все от мій округ.
І прям Буковель ваш округ? Чи Буковель ні?
А які там
Ну, тобто територія, на якій знаходиться гірськолижний курорт Буковель, входить в мій округ.
Нічого собі. А вас, ви можете собі дозволити окремий спуск на Буковелі?
Е, я чесно вам скажу, я собі не можу дозволити в теперішній час навіть там з'явитись, тому що е, на самому початку війни ми поїхали м, з інспекцією провірити, чи продають алкоголь по готелям, тому що була певна заборона. Заборонили продавати готель, готелям алкоголь, можна було тільки пригощати. Мене там побачили, звісно, хтось з туристів зі мною сфотографувався, і потім пішов, пішов такий шум, що Вірастюк хрен знає чим займається, він сидить на Буковелі і охороняє Карпати. І тому, чесно, це мій округ, але я навіть туди з'явитися не можу.
Ага, я понял.
Тільки тому, щоб люди чогось там не придумали.